Як підрядники луцьких комунальників отримують додаткові замовлення поза тендерами? Журналісти «Сили правди» дослідили, що департамент житлово-комунального господарства Луцької мерії докидає своїм підрядникам кошти поза тендерами. Так, тільки на одній закупівлі вартість робіт зросла аж на 2 мільйони гривень. Ну, крім того, експерти громадської ініціативи «Прозора Волинь» запідозрили у цьому наявність схем. Зокрема, чиновники після вибору нібито найдешевшого підрядника через тендер уклали з ним додатковий договір напряму. Так вартість робіт перевищила не лише найдорожчу тендерну пропозицію, а й взагалі суму, яку був готовий заплатити департамент спочатку. Наприклад, у січні 2024 року департамент підписав договір із переможцем тендеру на ремонт вуличної мережі Луцька. І тут увага! Вже в лютому з підрядником уклали угоду про додаткові роботи. По суті, департамент в січні 2024 року замовив поточний ремонт вулиць на майже 4 мільйони гривень, а далі лише за місяць, без проведення додаткових конкурентних торгів, докинув фірмі підрядчику ще майже 2 мільйони гривень. Експертів найбільше здивував часовий проміжок – це один місяць. Мовляв, ще основний договір не встигли виконати, а за 30 днів уклали ще один. Це все наштовхує на думку про те, що такі схеми плануються заздалегідь. Ну, бо це відбувається системно і часто. Максе, і що на це усе свавілля кажуть в Луцькій мерії?
Нічого не кажуть. Мабуть, просто мовчки пишуть ще одну додаткову угоду.